Усім привіт! Сьогодні готую на зиму дуже смачний салат. Мені потрібні два кілограми огірків, чотири штуки великі цибулини, один кілограм шампіньйонів, велика цвітна капустинка одна штука, перець ратунда шість штук, можна будь-який великий, я беру різнокольоровий. Для розсолу мені потрібно буде дві з половиною літри води та триста грамів солі. І для маринаду потрібно буде триста вісімдесят грамів цукру, один літр води та чотириста мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту. Огірки, якщо берете корнішони, нарізати не потрібно, тільки хвостики відрізаєте. Якщо у вас більші огірки, можна порізати на чотири частини, на половинку, такими доволі крупними шматочками. Цибулю я нарізала соломкою. Шампіньйони, якщо у вас будуть манесенькі, їх нарізати не потрібно. У мене вони великі, тому я їх нарізала на чотири частинки. Та перець ратунда або будь-який, який будете використовувати, головне, щоб він був великий. Я нарізаю доволі крупними шматочками. Роблю солону воду, сіль та дві з половиною літри води. Перемішую всі інгредієнти, крім капусти, і залишаю на три години, щоб наші овочі набрали собі солі. Якраз тим часом із грибів вийде зайва чорнота. І обов'язково хоча б два-три рази за годину перемішуйте. Капусту ділю на суцвіття, якщо десь щось є припорчене, обов'язково відрізаємо, викидаємо. Стерилізую баночки і роблю маринад з цукру, води, літри та оцту. Нам потрібно тільки довести його до кипіння, щоб закипання, щоб розчинився цукор. І тепер минуло три години, я злила наш розсіл із овочів, він нам вже не потрібен, його використовувати не будемо. Додаю капусту і перемішую. Розкладаю по попередньо стерилізованим банкам і доволі-доволі щільно, ось із цього об'єму в мене вийшло чотири літрові та п'ять півлітрових банок. Дуже щільно накладаємо салат, щоб у нас хватило маринаду. І ось залила маринад, якраз бачите, що маринаду повністю вистачило на всі баночки.
Буду стерилізувати літрові баночки двадцять хвилин і в літрові баночки п'ятнадцять хвилин. Для цього на дно каструлі застилаю ганчірку, ставлю банки, накриваю кришкою, банки заливаю теплою водою приблизно до початку горлишка і відправляю на вогонь. Як тільки закипить, прикручую і на невеликому вогні відварюю, проварюю, стерилізую двадцять і п'ятнадцять хвилин. Ось і все. Тепер закручуємо, перевертаю на кришку, закриваю, закутую вірніше, і залишаю до повного остигання. Після цього виносю в погріб. Дуже простий, дуже смачний салат у мене вийшов. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!